Замовляв для діток на Миколая, але до Миколая вона не встигла, тому буде на Новий рік. Супер крутий міні-танк, який працює від Wi-Fi, має камеру, купа функцій і працює від телефона. Зараз розпакуємо і затестимо. По комплекту інструкція, як підключити до додатку, зарядний кабель, сам наш танчик, Wi-Fi антенка. І ось тут у нас приклеєний скотч. Ми знімаємо скотч, тому що там камера. І китайці подбали, щоб все чудово прийшло. Сам танчик, ну, я так розумію, що він привід потім вияснимо, чи повний привід, чи десь просто двигуни стоять. Я так думаю, десь ззаді просто стоять двигуни, а передача йде за рахунок ось цього такого ремінчика. Батарея чотириста п'ятдесят міліампер, заявлена робота до сорока хвилин. І дальність зв'язку у нас до тридцяти метрів. Скануємо ку ар-код, скачуємо додаток, далі вмикаємо самого танчика, переходимо в Wi-Fi і підключаємося по Wi-Fi до самого танчика. Далі заходимо от сюди, вибираємо машинку <laughs> і все, і вона вже працює. Дивіться, бачите? <laughs> Тобто у нас тут є камера. Вона може робити... А, ну, а, її треба включити, да, її треба включити. Ось тут натискаємо включити і все. І наш танчик вже активний. Дивіться, яка фішечка. Хопа! Піднімається камера, опускається. Ну, я вам скажу, що якість камери така собі. Ну і коштує воно, <laughs> правда, фігню грошей. І тут вже ми можемо. <laughs> Ми, ми вже можемо поїхати взад-вперед, вліво, вправо, і все, ви це будете бачити в камері, просто кататися, записувати відео, робити фотографії, там ще різні спецефекти. Тут показує стан акумулятора самої, самого танчика. Зараз затестимо і подивимось. Ну що, поїхали? Рум-тур по квартирі Петровича. Так. Зараз треба навчитися керувати нею. Уху! Так, куди їдемо? Їдемо в ванну. Поїхали. Якість картинки така собі. Так, тут коврик. У, ми в щось в'їхали. Ми в'їхали в душ. А ну. Так, через коврик переїхало. Пральна машина, унітаз. Хопа! <laughs> Так. Ну, трошки підтуплює картинка. Так, а якщо ми тако зробимо? У-у-у. <laughs> Ну, в принципі, да, в принципі, може бути. Так, да, так, в'їжджаємо. Ой. Ой. Ми не можемо виїхати. А чого ми не можемо виїхати? Ми не могли переїхати коврика, уявляєте? Да, і видно одразу, що картинка підтуплює трохи. Хоча пише, що тридцять метрів, а через дві стіни. Бачите, да, підтуплює картинка. Дивіться, що робиться. Так. Їдемо сюди. А ну. Да, бляха, трошки важко керувати. Давайте піднімемо камеру вище, подивимося на оце створіння. <laughs> Піднімемо ще вище камеру. Хопа. Ну, така собі якість картинки, ну, настільки фігова. Так, їдемо сюди. Опускаємо камеру вниз. Повертаємо і погнали на кухню. Ну, таке собі, таке. Я думаю, діткам можна погратися. Хоча китайці зробили настільки там яскраву рекламу, що вона там переїжджає, дуже круто все. Так, такий гарний відеоролик зняли. Но Петрович вам показує насправді, як це все діло відбувається. Що ви, коли будете купувати ось цю машинку на AliExpress чи будь-де. Так, ось я вже заїхав на балкон під самоката. Під самоката. І, ну, тупить воно, реально тупить. Трошки підтуплює. Ось сама кухня. Давайте піднімемо, подивимося. Ну, сама кухня. І їдемо тепер так. Холодильник. <laughs> Щоб ви собі уявляли, наскільки чітка картинка. Два двигуна, які приводять в рух передні колеса. Ось бачите, да? В різні сторони просто крутиться, і тоді вона повертається. Ну, ніби прикольна штука. Фари світяться. Бачите, світяться фари, ніби якась Audi. І назад також світиться. Я вже награвся, вам показав, так що кому треба, цей міні-танчик може стати ваш. А Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. І всім до побачення.